Скажіть, будь ласка, а чого не надається відповідь на депутатські звернення, які саме діти отримали новорічні подарунки по соцпрограмі? По соцпрограмі виділялися бюджетні кошти на сесії і виділялися вони саме під програму дітей по соціальній категорії.
Отак слово в слово напишіть і зверніться через канцелярію.
Написали, ви надали відповідь
Звернулись.
Ще раз, ще раз звертайтеся.
звертатися до суду.
А это что, вам детский садик? И вы играете в какие-то пасочки?
Скажіть, будь ласка, де ви діли подарунки, які
Зачекайте, кожному, зачекайте. Не повірите, з'їла 680 штук.
Не, гроші на подарки де?
680 подарунків Матюшина їла.
з'їли? З'їли, саме з'їли, да.
З'їла, да.
Тому що діти з соцпрограми не отримали подарунки.
680. Всі діти, які відвідали вистави, виходили з подарунками.
Ольга Володимирівна, ви помиляєтеся.
І ті діти, які...
На сесії були виділені кошти саме під програму, соціальну програму, куди входять діти багатодітні сім'ї,
Адресно.
Зачекайте.
діти воїнів АТО. То скільки ж можна чекати? Уже кінець березня місяця ви не даєте відповідь, які діти отримали подарунки.
Всі, хто не отримали подарунки, можуть звернутися в Коцюбинську селищну раду і всі отримають подарунки.
А не срок, есть какой-то срок хранения подарков?
А зачекайте, а ви в кошторис включили доставку додому
Или как вы хотите детей кормить?
Я звертаюся до вас як мати багатодітна.
подарунка?
У мене троє дітей. Дайте, будь ласка, моїм дітям подарунки.
Вот если они сейчас, вы говорили, что в селищной раде лежат.
Звернулася.
Письмово, і ви отримаєте.
Чекайте. Згідно закону, мої діти підпадають під програму.
Письмове звернення, що ви не отримали. Письмове звернення, що ви не отримали.
Это специально, да. То есть
Після цього вам видадуть 3 подарунки.
работники селищной рады сказали, что когда будет дети придут, то подарки вручат.
Мені дуже прикро, що ви згадали 23 березня, що ви не
Где вы их собираетесь брать?
Ні, не 23 березня, не 23
отримали подарунки.
Нам подарки не надо.
березня.
Это не нам.
2 лютого згадали, але ви не надаєте відповідь на депутатське звернення.
Пишіть скарги.
Напишемо. Напишемо.
То есть вы не даете информацию документов, каким детям вы выдали подарки.
Це персональні дані.
Это деньги бюджетные.
Це дані персональні.
680 подарков – это не подарки по факту, это деньги на подарки.
Там є діти інваліди, там є діти соцнезахищені.
Все понятно, вам безразлично.
І коли ви принесете довідки всіх батьків,
Да. Ольга Владимировна, вам закон не писаний.
Жодна дитина з 13 округу.
До побачення.